Ж дісталося і нашим учасницям, на жаль. Організатори пісенного конкурсу оштрафували українську делегацію за футболки із написом на підтримку полонених захисників Азовсталі. Повідомила про це співачка Альона Альона в своєму інстаграм. Вона розповіла, що охорона перевіряла усі речі і просила заклеювати на одязі будь-які написи. Команді довелося одягати футболки під інший одяг і швидко, так би мовити, розкриватися, роздягатися, коли під час повторів виступів до них підійшла камера. Небінарні переможці Євробачення 2024 Немо приємно здивували українських фанів. Вони не лише потоваришували з Джері Хейл і Альона Альона, а й опублікували у TikTok відео, де заспівали Тереза енд Марія. Звісно, партія англійською мовою їм давалася простіше, однак, як виявилося, Немо може чудово заспівати українською. Альона Альона пожартувала, що Немо пройшли тест на українізацію, і тепер потрібно випустити кавер.
Ми, мама Тереса, Діва Марія босі, ніби по лесу йшли по землі. With us, Мама Тереса, Діва Марія голе, He was born as a human being.